Господарство, в якому я працюю, називається ПП «Україна». Знаходимося ми в село Водотиї, Житомирська область, Житомирський район. В господарстві 2300 гектар землі. Вирощуємо основні культури, ті самі, що і всі інші господарства: пшениця, соя, кукурудза, соняшник, ріпак, тобто це наші основні культури. Ну і так по дріб'язку там просо, в цьому році льон плануємо посіяти. Окрім того, ще на господарстві є в нас ферма. Як я прийшов, було 570 голів, зараз вже 613, потихеньку ростемо. Надої в нас більш-менш стабільні, хороший жир, хороший білок, хороша якість молока. Да, в тому числі і завдяки техніці виробництва KUHN. Чуть пізніше ми вам покажемо, як працює техніка KUHN на фермі. Там задіяний кормороздатчик виробництва KUHN і подрібнювач соломи. Пресом ми пресуємо все, що сухе. Під прес іде січка, солома пшениці, солома ячмінна, солома просяна. І останнім часом почали використовувати соєву солому, бо там в минулому році, ще до мого приходу, там деякі були питання по кількості соломи, потрібно було ферму чимось забезпечувати в якості підстилки. І з'явилася така ідея тюкувати і солому соєву. На підстилку, скажу відверто, вона в зимовий період не годиться, але в літній період завозити в обори, вона дуже класна штука, тому що вона в себе багато вологи натягує раз, а друге, те, що вона сама по собі груба, вона добре чистить копита. А чому не годиться на підстилку в зимовий період? То, що за того, що вона багато вологи в себе натягує, соломина все-таки там залишається повітря, а це повністю мокра штука. І якщо на неї лягає корова, потім там з'являються різні хвороби, там в першу чергу мастити, метрити, все інше. Тобто такі є такі певні нюанси. Але, ну, фактично все, що потрапляє на ферму, воно все знаходиться в кругло спресованому вигляді, в тому числі і цим чудовим пресом. Значить, а на зелені корма використовуємо, ну, звичайно, силос, так, і частина кукурузи йде на зелений корм, що до періоду косіння силосу, що після періоду косіння силосу. Також, ну, звичайно, люцерна. Помимо люцерни, першим, що попадає на стіл великій рогатій худобі, це жито, посіви жита і Ще в цьому році ще ми залишили декілька гектарів падаличного ріпаку, щоб з тією метою, щоб його закосити весною, і також воно пішло на корм худобі. Тобто там ну, раціони з включенням зелених кормів у нас працює окрема організація, яка займається розробкою кормів. Якщо там попадає якийсь додатковий інгредієнт, вони коригують живність там іншими елементами, там, макухами, шротами, добавками, всім іншим. Але, ну, з певною періодичністю там <laughs> у корівок з'являється на кормовому столі щось свіженьке і зелененьке. Техніка, в принципі, непогана. При моїй пам'яті, при моїй каденції якихось ексцесів в її використанні не було. Ну і все ж, відверто кажучи, залежить і від якості підготовки персоналу, від рівня відповідальності тих працівників, які з цією технікою мають справу. Ну, хлопці буває там, ну, з того, що я чув, ну так, від своїх працівників, як вони з нею, бувало, знущаються. Один раз оцей прес-підборщик накрутили на ньому навантаження таке, що навіть потім в тюк не могли цвяха забити. Ну, це так. Це ради анекдоту. Да. А ну, що я можу сказати? Техніка хороша, техніка надійна, техніка винослива, да, і витримує навіть певні там якісь там знущання, які, ну, час від часу проскакують. Часто буває таке, що придбаєш якусь дурницю, і потім вона десь стоїть в цьому самому ряду, тільки там далеко-далеко. Да, і її вже, ну, і потім вона там заростає бур'янами і обростає легендами і нецензурною лексикою. <laughs> Перше, це були тактико-технічні характеристики самого агрегата. Що він може, на що він здатний, яка його продуктивність. Ну і немаловажливо, це відгуки колег, які їх вже придбали раніше. Операція «Обдзвон», да, там Микола Петрович, недалеко тут, як у вас працює той агрегат, а як у вас працює той агрегат, а якісь там, ну, неполадки, якісь у нього слабі місця, якісь там, ну да, такі слизькі моменти, чи є по ньому там по обслуговуванню, по запчастинах. Це також немаловажливо, коли там в сезон працює техніка, на неї навантаження максимальне, і тут, ну, щось виходить з ладу, і цю запчастину, якщо потрібно там чекати 2 тижні, і всі розуміють, що, блін, що ми програли. Тобто, ну, всі ж націлені на результат, всі хочуть Щоб сім'я жила в достатку, а ну, у нас, ну, всі працівники фактично, які працюють на техніці, яка працює в першу чергу в полі, там зарплата йде від виробітку, вони хочуть, щоб все було зроблено по максимуму продуктивно і швидко, а ми з своєї сторони, як керівники, хочемо, щоб все було по максимуму якісно і швидко. Да, тобто, і воно якось, ну, зростається, цей весь тандем.